Водійські посвідчення здорожчають, бо автошколи збільшать свої ростінки через законодавчі зміни. Гравців ринку змусить оновити матеріально технічну базу та термін навчання. Перевірятимуть автошколи-інспектори Ми зараз запроваджуємо національну автоматизовану інформаційну систему, яка буде містити дані про всі скажімо, діяльність державно інспекції пов'язана з реєстрацією транспортних засобів, прийомом іспитів, на отримання посвідчення водія, отримання посвідчення водія адміністративної практики інших підсистем. Таким чином ми будемо підвищувати вимоги до наших підрозділів, які здійснюють прийом іспитів. Зараз ціна навчання стартує від 2-2,5 тисяч гривень. Рентабельність залежить від відвідуваності. Плюс учні додатково оплачують витрати на пальне. У підготовці категорії Б у нас БЦ, Д, вони різні. В залежності від наймаксимальні, це категорія БЦ 3 тисячі гривень, плюс паливо, яке ми надаємо. Тобто надає учень там, в даному випадку. Категорія Б 200, плюс паливо. Автоінструктори зізнаються, за місяць навчити правилам руху та дати нормальну практику нереально. Тож підтримують продовження термінів навчання.